Агентура ворога, ворога, ворога в органах влади – це насправді величезна проблема, тому що ну, от ми вже чотири роки в опозиції більше, ну ясно, що в опозиції не цікаво агентурі будь-якої ворожої спецслужби. Завжди спецслужби шукають підходи і е, можливості вести свою ворожу діяльність в, у владі і в органах влади. Тому я закликав і закликаю, що справді під час війни, зараз під час дії воєнного стану, можна і треба провести серйозну, стовідсоткову, я наголошую, стовідсоткову контррозвідувальну перевірку усіх. І тепер кого треба перевірити? Народних депутатів України, не так багато нас залишилось, менше чотирьохсот. Усіх міністрів та заступників міністрів, починаючи з е, оборонних е, сил оборони та безпеки, і далі ті, хто відповідають за бюджет і так далі. Та, окрім урядовців, я б ще й провів контррозвідну перевірку суддів, причому з найбільш ключових, ключових суддів України. Окрім контррозвідувальної перевірки, також вважаю, що під час дії воєнного стану має бути проведена перевірка на детекторі брехні, на детекторах брехні. Як це робиться? Механізм в законодавстві простий. В Міністерстві юстиції має бути зареєстрована відповідна агенція або відповідна фірма, мати ліцензію, і далі можна і треба на аутсорсингу укласти контракт і перевірити на детекторі брехні ті, тих самих людей у владі або в органах влади. Ну і третє, те, що вже триває, і я всіляко підтримую, це антикорупційна перевірка. Бо завжди шпигунство, держзрада і ворожа діяльність спецслужб пов'язана з величезними грошима. І не помилитись, якщо будете серед топ-корупціонерів шукати топ-зрадників.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.